Добрий ранок. А у нас така смакота. Ми вчора були в гостях у моєї подружки-кондитера, і вона нам передала ще з собою. Пригощала нас такими слоєчками і ще з собою передала. То зараз буду снідати такою штучкою. Це мені чоловіку, Єва таке не любить. Це для неї занадто. <laughs> Полуничку хіба що поїсть. Ось, а, а я зараз відвожу Єву до школи і поїду на манікюрчик до своєї сестри. А ще зробила ось такий сніданок, це чоловіку. Я ще собі зробила, але, знаєте, я, напевно, зараз не буду, я тільки слоєчку з'їм і все. А так як <laughs> я поїду і він ще буде спати, то зробила ось такий сніданок, щоб він вже був готовий. Він якраз охолонув нормально і буде їсти. Єдине, що трошечки підгоріла приправка, але нічого, на смак це, я думаю, що не буде впливати. А взагалі дуже зручно так готувати. Єдине, що довго. От навіть ось такі штучки, ой, готуються півгодини. А це Євин, е, охолоджується, якраз порізала їй. Ось, вона там дозбирається і зараз буде снідати. Ще огірок поріжу сюди. І все. А це накрию і поїду. Приїхала в магазин, дивіться, хто тут. Хі-хі. Так якось е, причепила телефон, щоб <laughs> ви мене бачили. Заїхала в Новус, взяла ось таке печивко е, творожне, е, сиркове. Боже, мене цей творог досі переслідує, це слово, не можу його <laughs> позбавитись насправді. Е, ще ось таке печиво з ароматом пряженого молока. Мені здалося, що воно прикольне, таке смачненьке. І взяла пиріг тертий. Я отаке, я взагалі дуже люблю, сама роблю таке і дуже люблю це їсти. А, так, це гостинці до моєї Іри, моєї сестрички, вона буде робити мені манікюр, то я думаю, що... Ну, я плачу їй, звісно, за манікюр, але все одно я їду до неї додому, тому і там бабушка моя ще теж. Е, до речі, заплатила шістдесят чотири гривні, тому що в мене накопичились бонуси. І я бонуси <laughs> люблю списувати, коли я комусь везу якісь гостинці, купую комусь щось, то мені якось приємніше, що це і менше грошей. <laughs> Якось так. От, шукаю крем для рук, бо щось взагалі пересохли. І вже так холодно сьогодні, боже мій. Я думаю, що ви це відео бачите, може, трошки пізніше, у вас вже давно холодно. Але прям вчора ще було більш-менш нормально, сьогодні прям капець якийсь. <laughs> Просто жах. Так, все, їду робити собі манікюр.
Е, до речі, Іра, до речі, Іра робить супер класно. Е, от мені тільки от відросли і все треба робити, а так нічого не повідпадало, не повідлазило, ніде <clears throat> ні заковирик ніяких немає. Молодець, взагалі клас. Коротше, все, в мене тепер є свій власний улюблений майстер манікюру, тож буду до неї тепер завжди ходити. Єдине, що на, на дом, бо я там, де вона працює в салоні, я ту ціну <laughs> не потягну, бо у неї аж дев'ятсот гривень там в салоні вони беруть. Е, то я їй якби плачу те, що вона і так в салоні заробляє, її ставку. То просто вдома. Ще треба буде купити собі якісь е, е, свої кольори е, гель-лаку цього. Буду робити свої. Так, <laughs> я, звісно, така сонна. Капець. Все, мені взагалі треба на всі б'юті-процедури, і на стрижку, і на фарбування, і ще педикюр треба зробити. І так все по всього. Боже, стільки грошей, це капець на ці жіночі всі справи.
Ось Ігор поїхав на фронт сьогодні.
Ти що?
Це похоронили.
Lies that I told, secrets that I hold. Not ready to see the truth unfold. Didn't know that time could go so slow. If only I just listened to your warnings. You told me that my foolishness had consequences. Going to confession, desperate for redemption, I listened to God's word, but oh.
Що?
Я не знаю. Ми зараз будемо грати в футбол.
Це Єва зі своєю бабусею Танією намалювали. Тут якась Анна. Єва, що таке Анна? Це хто у нас Анна? У нас нема Анни взагалі.
Це я.
Це ти? А Єва, це ж теж ти? Коротше, вони тут щось малювали. І я пам'ятаю, було написано Тетяна чи Таня. Ну, це якраз бабушка, яка це малювала. І Єва попросила стерти. Сьогодні бабушка Оксана з нами, і написати своє ім'я. І я думаю, що бабушка Таня, коли вийде, подумає, що моя мама тютю, що стерла її, <laughs> стерла її ім'я і написала своє. А Єва щось там нафантазувала, що отак от тепер. Коротше, вони і так воюють за Євину увагу. Тепер Війна буде.
What I've heard, my friends tell me to stop stressing, that life is a blessing. You only live once, do what your heart wants. I keep replaying all the memories, looking for a way to cure this pain. I'm such a mess, trying to reset the time right from the start. There are
Мама подарувала Єві ось такий історичний пазл, мапу України. Тут е, такі вони величезні шматки. Прям, ой, блін, Російська Федерація якраз мені попалась перша в руку. Господи. Коротше, такі вони величезні, кожна область, бачите, тут. І в кожній там е, написані різні е, такі історичні пам'ятки. І якісь, наприклад, по місцевості, що знаходиться. Тобто, ну, чим область взагалі визначна. Звісно, <laughs> на, на одному пазліку все не поміститься, але щось таке най, най, е, особливіше. Класно. І, знаєте, це не на один рік пазл. Так от один раз склали, почитали щось, потім розібрали. Можна там через півроку знову складати і знову щось підчеркнути, бо дитина росте, і завжди якась інформація може бути більш цікава вже. Зараз Єва у нас дуже патріотично налаштована, ми в ній це виховуємо, тому <laughs> їй це все подобається, і все, що з Україною пов'язано. Зараз дуже, ну зараз всі діти, я бачу, дуже патріотично <laughs> налаштовані, навіть ті, які розмовляють російською. Тому, знаєте, ця війна в нас пробудила те, що вже, знаєте, давно ми позабували. Салім уже погриз. Господи. Так, ну що, бачить. Так, ще хотіла показати, що мама привезла Єві, зв'язала жилеточку таку. Подивіться, яка вона охайненька. Я взагалі в захваті, як мама в'яже, і вона така якась м'якенька, ця, ця пряжа, це особливо там, де жовтенькі вставочки, воно таке м'ягусіньке, дуже класно. Мама просто бачила, я, це, знаєте, подарунок. Мама бачила деякий одяг, який ми ходимо в школу, і е, скомпонувала, що ось така жилеточка буде дуже класно там підходити. Е, воно дійсно так. <laughs> От. Я дуже дякую, що ти, мама, таке придумала.
І жилетки, я скажу просто як мама від себе, що жилетки дуже зручні. Ось на такий, на осінь, коли не, ну, рукава не завжди хочеться вдягати, прям светр, але щось тепленьке хочеться піддягнути, то ось жилеточки в'язані — це такий must have. Зверніть увагу, якщо комусь треба. І взагалі хотіла сказати, що моя мама в'яже також на замовлення, навіть по Pinterest картинкам може зв'язати, підібрати фасон, допомогти підібрати пряжу. Звісно, це не коштує дешево. <laughs> Я думаю, ви розумієте, що це не п'ятдесят, не сто гривень, тому що сама пряжа зараз дуже дорога. Ну і ручна робота теж вартує грошей. Такі дорослі речі мама не в'яже, а ось діткам в'яже залюбки. Їй дуже подобається, їй подобається в'язати дитячі речі. І завжди підбирає саме таку пряжу, яка для дітей, щоб не було алергії, щоб не чесалось. Знаєте, у нас ми на Єві <laughs> багато поекспериментували, ну, мама поекспериментувала, бо Єва завжди ой, колить, колить, і, коротше, мама в'яже з такою, що прям, ну, навіть Єва не каже, <laughs> що щось колить. Ось, тому взагалі, оця жовта, прям, ну, така вона от сама по собі така м'якусінька-м'якусінька, дуже класна, мені дуже подобається. Дякую, мама, ще раз. Це дуже такий вдалий подаруночок.
Два рази давали відбій. Один раз ночью, один раз зранку, вже в шість часов. Два рази тривога була. Ну, по Київській області пізніше дали. Трошки там набагато, але пізніше. сімдесят вісім этих. Чи сімдесят два, чи сімдесят вісім шахед було запущено цієї ночі. Де у них ті шахеди беруть?
Я молоками.
Уже місяць і шахеди лютають.
А хоч смачне хоч буде м'ясо.
Ну, конечно, зайчик, ну я ж люблю тебе, що я тобі не смачне, думаєш, приготую. Ну,
Це має молоко?
да. Хочеш молочка сьогодні?
Єва, я банан з молоком їсти не буду.
Євочка, тільки ти ж таке готуєш, що всі будуть, що, що ти будеш їсти.
Я не буду, бо мені потім, я не доїду додому, понос нападе.
А якщо без молока?
М.
А якщо без
Без молока з'їм.
Я зараз на обід буду готувати Єві такі тефтельки запечені у духовці в томатному соусі. І зазвичай, коли я готую або котлети, або тефтельки, я роблю з двох видів фаршу, курячий і свиний. Мені здається, що так набагато смачніше. І сьогодні у мене не було ніякого хліба, <laughs> не знаю, як так вийшло, тому додала паніровочні сухарі, панірувальні, точніше, сухарі.
і трошечки манки, для того, щоб вони були такі більш пухкенькі. Для соусу, який я буду поливати, беру, тут у мене томат у власному соку, але вони якісь дивні, <laughs> вони більше схожі на томатну пасту за смаком, тому додаю також цукор сюди, щоб збалансувати. Тут у мене вершки, гранульований часник, трошки цукру, буквально чайна ложка, і, в принципі, все. А у спеції до фаршу я додала прованські трави, чайну ложечку гірчиці і сіль та перець. Перця зовсім трошки я додаю. Буду запікати зовсім трошки, от сюди виходить шість штучок в цю форму. Можна було б і чотири запекти, трошки менше соусу зробити, але вже думаю, ладно, буде <laughs> шість, може я щось з'їм. Але зазвичай я роблю так, щоб поїсти на раз і <laughs> більше, щоб воно не валялось в холодильнику, бо у нас таке не практикується. Ніхто не їсть вчорашнє. Це теж така одна з фішок моєї сім'ї, моєї родини, що всі хочуть завжди щось тепленьке, свіженьке і різноманітне. Але сам фарш роблю багато, тобто ось на пів кілограму роблю ось цю всю <laughs> заготовку, запікаю буквально трошки, щоб поїсти на сьогодні, і решту я буду заморажувати. І заморожую я ось в таких контейнерах, вони продавались в Епіцентрі спеціально для морозилки. Тут дуже класно зберігати лід, наприклад, коли ви в таких пакетиках там заморожуєте, потім сюди зручно висипати, зберігати. І також дуже зручно одразу сюди покласти котлети і покласти одразу в морозилку, воно тут заморожується окремо від один одного. І потім відкриваєте, доволі зручно витягати, нічого там не приморожується. Все-таки, знаєте, заморозилось і лежить собі. Тому рекомендую, якщо побачите, що вони ще продаються, і якщо вам сподобалась така ідея, то візьміть собі, воно зайвим точно не буде. У минулому відео я говорила, що планую е, такі відео зробити питання-відповідь, і назбиралось дійсно ну, дуже багато питань, і вже відповідь на них тягне десь на хвилин сорок однозначно. І це відео я готую на цю п'ятницю, тому якщо комусь цікаво, хто задавав питання, то слідкуйте, в цю п'ятницю вийде це відео, обов'язково відповім на всі ваші питання, і якщо хтось не встиг задати, то буде, можна <laughs> задати під цим відео, і буде ще у середу відео так само можна буде задати. Я думаю, що я встигну відповісти абсолютно на всі ваші запитання.
А що Євуська робить? Дивіться. Є програмка така, і можна лего тут різне робити самому. Отут купа е, різних деталек, е, і ти можеш там колір, да, свій різний ставити. Угу.
Тільки не різну ось цю, які тут є.
Ага, ну там що в, в пакеті є. Там різні пакети. <laughs> Прикольно, тобі подобається, зайка?
Да, тут знаєш, що яйце, якщо натиснуть, яйце знаєш, якого будуть кольору?
Якого?
Зараз. Ой, за- ой, зараз, тись. Ха!
А, одне тільки яєчко, да? А ну покажи, це у тебе.
Біле повно і є біле.
Угу. Набудувала тут класного всього, да, зайчик?
Це інші дні. Оце ми два інші дні, а це ось.
За сьогодні, да? Ти задоволена?
Так.
Да.
Тільки мені треба папу, щоб він мені це написав катнепу, щоб я його зробив.
А, а вон папа у нас зробив, дивіться, надрукував. Це з Доктор Хто. Дрон. Коротше, все тут.
Мені треба папу, щоб зробив катнепу велику. Ось.
Угу, угу, угу.
Мені треба. Але нема, просто хай друкує очі.
Фіолетово, фіолетово. <laughs> Я би фіолетовий. На моєму кулінарному каналі вийшло відео з рецептами з баклажану. І з останнього рецепту в мене залишилось так багацько фаршу, який я і в тому рецепті також пропонувала зробити запечені перці. Власне, що ж зараз я і буду робити. У мене скільки от залишилось фаршу, стільки перців я і купила. Тому на наступний день нас чекав саме такий обід, наче і одне й те саме, але все одно трошки інше, тому що сам перчик дає собою зовсім інший смак. Я таке дуже люблю, я люблю такі фаршировані штуки, я люблю голубці, Єва обожнює голубці, але саме перці вона не захотіла їсти. Не знаю чому, в принципі, там така начинка, яка б їй мала б сподобатись, але вона якось відмовилась, ну, добре, <laughs> вона, знаєте, звикла до свого такого стандартного смаку голубців, ось вони їй подобаються і все, тільки голубці вона готова їсти. А я і перці люблю, мені це дуже подобається, взагалі люблю такі страви. Єдине, що я <laughs> не зняла, як ця страва виглядає на виході.
Замоталась, і щось ми на них так налетіло, що я вже і забула <laughs> це засняти. Поливка у мене тут томатна паста, розведена з водою, додаю цукор обов'язково в томатну пасту, для того, щоб не було цієї кислоти. Я не люблю таке, а от з цукром воно якось нейтралізує і робить смак завершеним. Я сьогодні буду зустрічатися зі своєю подружкою. Ми з нею з другого класу разом, і вона дружина двоюрідного брата мого чоловіка. Тому ми такі і друзі, і родичі. Так, сьогодні йду <laughs> і, можливо, сьогодні познімаю вам е, свою прогулянку.
Going for a quality man to soak my sweet love up. I could cook up some dreams filled with me, in love with you. You're my favorite preoccupation. You got me gushing, warm and fuzzy and glow.
Це мій райончик. Я тут навчалась, тут жила до п'яти років, а потім ще, е, коли ходила до школи, тут у мене бабуся живе, я до неї приходила і чекала, поки мама моя прийде. А це моя школа, я тут навчалась. Тут зараз заброшка, і через цю заброшку там живе моя бабуся в будинку. І там я жила, і прям це мої а, улюблені місця. А, якщо отак от далі піти там по вулиці, то вийдемо до цирку. І я тут провела все своє дитинство. Взагалі дуже люблю це місце, воно мені таке рідне-рідне. Дуже приємно тут бувати. Я тут дуже часто, тому що тут живе моя бабуся, моя сестра, брат, тьотя. <laughs> Вони всі тут. В тій квартирі, де ми з батьками раніше жили теж з бабусею та дідусем. І тут, ну, всі однокласники, з якими ми тоді тусили, всі ж теж тут живуть, і ми тут часто <laughs> гуляли. Всі-всі оці вулички, Ярославів вал дуже люблю, Золоті ворота, це все. Це моє <laughs> рідне, дуже люблю.
This might be good. Ooh, this might be good between you and me.